Сьогодні хочу показати вам машинку, швейну машинку, називається вона W6. І хочу поділитися своїми першими враженнями, показати комплектацію і чому я обрала саме цю машинку. Я її щойно розпакувала, я її тільки отримала сьогодні. От, і, так знаєте, по гарячим слідам хочу розповісти свої враження. Начну з того, що зараз я знаходжуся в Німеччині і вибирала я з того асортименту, який тут популярний і більш представлений. Замовила я машинку на сайті Kaufland і коштувала вона 119 євро. Отже, як я її обирала? Я обирала її по відгукам. Відгуки взагалі для неї суперові. Ну, там в основному 5 зірок, максимум хтось ставить 4. Тобто жодного поганого відгука, і це не на одному сайті. Також я подивилася відео на Ютубі, що також мені сподобалось, машинку рекомендують. І також мені порадила швачка знайома, яка також на ній вже пробувала шити, тому вибір був однозначний. Я вибирала між машинкою AEG, не знаю, правильно я називаю назву, ну, три великі букви А, Е і Г. Це досить така популярна фірма в Німеччині, але я пробувала на ній шити. Можливо, машинка була занадто стара або неправильно налаштована, але враження в мене склалося негативне. Тому я остерігалася тої машинки і, ну, дизайн взагалі, її функції, її опис мені дуже подобався, але от те враження, коли я пробувала на ній шити, в мене <laughs> оставило, знаєте, свій слід душі. Тому <laughs> однозначне було рішення. І, до речі, є схожа модель, вона на 20 євро дорожча, там трошки більше операцій, і такі красиві, непогані декоративні шви, але я подумала, що це для мене буде лишнє, і вирішила взяти цю машинку. Я її тільки відкрила, по першим враженням, я хочу сказати, в мене вдома знаходиться машинка Janome, от, і от вона мені аналогічна. Можливо, моя трошки вдома менша машинка, але так само розположені ці переключателі строчок. От, так само два кружки зверху, тільки в мене, здається, там ще жовте чи біжеве, щось таке. От, і ще ж хочу сказати, що машинка така досить велика. Знаєте, не хиленька така, вона досить така стійка, стоїть там, вона не буде їздити. От я приділяю силу, але вона стоїть. От, мені це дуже сподобалося. От, для катушок є дві такі, бачите, вони вилазять. От, і ну, нічого не вставляється окремо, воно просто залазить. Дивіться, що каже виробник.
Дивіться, лапка отак піднімається і десь, ну я розберуся, подивлюсь ще відео, я не знаю, що там в інструкції, чи є там якась доступна мова, хоча б англійська. Але можна підняти вище лапку, ну, так заявляє виробник. Десь тут є якась рычажок, зараз не буду пробувати. Можна підняти вище лапку, щоб прошити щось більш товсте. От. Оце мені сподобалось, написано, є вільні руки, але також я не знаю, де ця кнопка включання вільні руки, і, в принципі, вона мені не дуже треба, бо я не вмію шити з вільними руками. От, і ще мені подобається велика така закріпка, ну, що закріпку ставить. Не тут кнопка, мені так це не подобається, чи щось мілке там, чи тут щось нажимати. Ну, таке хороше, знаєте, надо, щоб в рука гарно зразу попадала. І ще тут іде якесь світло, яке не відблискує, можливо, якесь, не знаю, біле світло, чи там, ну, щось має бути, що буде зручно шити. Що по комплектації? Ну, ніби по характеристикам все. Супер проста, більш нічого в ній таких ніяких наворотів немає. Є чехол в комплекті. Ну, тут, звичайно, інструкція. І ще, знаєте, що я не знаю, наскільки це, яке обслуговування саме входить, але гарантія на машинку йде 10 років. Що в це там, я не знаю, обслуговування входить, які поломки там будуть ремонтувати і як це все буде відбуватися, я не знаю, але от так. От виробник впевнений в своєму товарі, що він дає гарантію 10 років. Єдине, що мені трошки не <laughs> подобається оця щілина, але, ну, я думаю, що так в усіх машинках. І ще хочу сказати, що я не експерт в домашніх машинках промислових. У мене моя була одна машинка Джома Джанома, і це було, так знаєте, по мірі необхідності. От, все, що мені треба, я в основному шила на роботі. Тому я топлю тільки за промислові машинки. Але так склалася ситуація, що мені треба шити щось якось, і машинка для мене дуже необхідна. Так, дивіться, в комплекті йде три шпульки і одна йде в шпульному ковпачку. Так, також йде отвертка і, я думаю, що це парілка. Так, це парілка. Ідуть голки. Ну, мені здається, тут дуже їх мало. Я думаю, що це голки. Хоча тут <laughs> намальована тьотя з піаніно. Але в мене є хороші голки, я купляла До тої АОК, ну я не можу відкрити, тут треба ножниці. До тої АОК, як я <laughs> питалась на ній шити, ремонтувати, так я купляла до неї голки дуже хороші, такі дорогі, тому голки в мене є. Так, тут стандартна лапка для виготовлення петлі. Дуже хороша лапка одностороння. І хороша, бо вона широка, вона буде тримати добре. Але треба буде подивитися, як стає вона від голки, наскільки близько вона буде пришивати молнію. І оця лапка, теж дуже хороша лапка. Я нею дома часто користувалася. Тут є таке колесо, і воно регулює ширину. Ця мені лапка схожа, лапка на битових машинах, на промислових машинах є лапка, я не знаю, як вона називається, але ми називали на неї плаваюча лапка. Плаваюча лапка на 0,1, на 0,2, 0,5, 0,3 для отділок. Також є пластина, і вона така пластикова, прозора. Не знаю, для чого вона треба. От, і може хтось знає, будь ласка, напишіть мені, для чого мені ця пластина в комплекті. Вона, а ну давайте я її поміряю. Я думаю, в інструкції це все написано. Не знаю, може це якась додаткова. Може, більше всього, що це якась додаткова пластина, тому що вона не ставиться і тут немає ніяких гачків. Взагалі. Може, це для чогось. Я не знаю. Я не знаю, на що мені ця штука. Може, щось слизьке шить якийсь. Я взагалі не знаю. От, це така комплектація. От. І, звичайно, педаль. От єдине, що мені сподобалась педаль, вона якась дуже легка і якась, не знаю, на ігрушечна мені похожа. Так що <clears throat> перше враження в мене дуже класне, позитивне. І дивіться, я буду її включати, пробувати на ній шити, покажу <laughs> і які строчки, там як шиє на різних тканинах. І це все я покажу. Про світло, як тут це світло. Можливо, тут треба ще й вставляти. О, вже прийшов мій помощник. Тому на цьому відео будемо завершувати. Всім дякую за увагу.